Аахен набув особливого значення в період правління Карла Великого, який вибрав місто як один із своїх основних палаців і адміністративних центрів. В кінці VIII століття Карл Великий почав будівництво свого знаменитого палацового комплексу, включаючи Аахенський собор, який став його місцем коронації та поховання. Аахенський собор, також відомий як Дом, став першою великою культовою спорудою північноєвропейського стилю і одним із найважливіших прикладів ранньохристиянської архітектури в Західній Європі. Карл Великий, який був коронований у 800 році як імператор римлян, мав амбіції відродити Римську імперію у Західній Європі. Він обрав Аахен своєю резиденцією та політичним центром, що символічно підкреслювало спадкоємність з давнім Римом. У цей період Аахен став місцем важливих політичних зустрічей, релігійних подій та коронацій. Історично Аахен відігравав роль своєрідного Нового Риму через свою культурну та релігійну значимість у середньовіччі. Місто було осередком християнської вченості та мистецтва, а також зберігало безцінні реліквії, які приваблювали паломників з усього християнського світу. Після смерті Карла Великого місто продовжувало залишатися важливим центром, особливо у періоди середньовічних коронацій. Він також розвивався як торговий центр, зокрема завдяки своєму розташуванню на перехресті важливих торгівельних шляхів між північчю та півднем Європи.